Розморозили ми молоко, і що ми з ним робимо далі? Дивіться, в нас он трошки, воно не все розмерзлося, а чуть-чуть. Значить, молоко домашнє зберігається в бутилках морозилки просто замечательно. Потім берете, відкриваємо. Зараз буде вся кухня в цьому молоці. До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Якщо бажаєте замовити, отак, бачите, обережно, пишіть мені в особисті повідомлення. Значить, наливаєте скільки вам потрібно. Все остальне, бачите, сильно розмерзлося в мене. Ставимо в холодильник. Це при умові, якщо у вас холодильник постійно холодить, тобто нема відключення. Якщо є відключення, краще щоразу розморожувати його в гарячій воді. Тому що якщо він постоїть шість часов без електрики, то, понятно, він молоко спортиться. А якщо постійно є електрика, то оця бутилка поступово розмерзається, тобто трошечки треба було мені менше розморозити, і воно цілий тиждень користується. По чуть-чуть береш, і воно розтає, розтає, розтає. Користуйтеся, дуже круто і завжди свіже молочко. Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого. А якщо з'їсти з сирим молоком сливку або огірок, то буде від поносу класна штука. Вірні, для поносу, тобто від запора. <laughs> Будьте всі здорові!